Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами розбираємо реакції йонного обміну, в результаті яких буде утворюватись осад. І так, перша реакція. Я беру калій ортофосфат, так, і по краплинкам додаю до нього арґентум нітрат. Дивимося, що утворюється. Бачимо, що утворюється жовтий осад. Тобто дві речовини були безкольорові. При взаємодії калій ортофосфату і арґентум нітрату утворились якісь певні речовини. Які це речовини, ми з вами зараз розберемо. І так, я записую рівняння реакції. Аргентум НО3 додати калій 3PO4 виходить. Так, дві солі вступають в реакцію то тільки в тому випадку, якщо в результаті буде утворюватись нерозчинна речовина. Ви це правило пам'ятаєте. Виходить аргентум 3PO4 плюс калій НО3. Записали рівняння реакції в молекулярному вигляді, тепер обов'язково проставляємо коефіцієнти. І так, я дивлюсь, аргентума до реакції один атом, після 3. Беру індекс 3, переношу, ставлю перед усією речовиною. Так, калія до реакції 3 атома, після реакції 1. Ставлю коефіцієнт 3. Далі кількість нітрогену і оксигену однакова. Можемо записати рівняння реакції в йонному повному вигляді. І так дивимося. Аргентум НО3. Який це електроліт? Розчинний чи нерозчинний? Знаходимо аргентум. Ось він, аргентум. І дивимося, де ж там у нас група НО3. Ось група НО3. На перехресті ведемо, ведемо, ведемо. І ось у нас аргентум, літера Р. Це вказує на те, що речовина розчинна. Записуємо дисоціацію солі. І так, сіль середня дисоціює на катіони металу та аніони кислотного залишку. Написали. Дивимося, впереді стоїть коефіцієнт 3. Значить, коефіцієнт буде належати і аргентуму, і групі НО3. Ставимо трієчки.
Далі переносимо цей знак плюс. Калій 3ПО4. Ми тільки що з вами казали, що всі солі калію, дивіться, розчинні. Давайте глянемо, там, де ортофосфат, ось літера Р стоїть, речовина розчинна. І записуємо дисоціацію солі. І так я пишу калій з плюсом плюс ПО4 3 з мінусом. 3 з мінусом, звідки я взяла? А я ось подивилась, там, де написано аніони ПО4, стоїть циферка 3 з мінусом. Тепер дивимося. Трічка, індекс біля калію. Я його ставлю коефіцієнтом. Переносимо стрілочку. Далі дивлюсь, аргентум ПО4. Аргентум я знайшла. І там, де група, ось дивіться, ПО4, стоїть літера N. Це вказує на те, що речовина не розчинна і вона випадає в осад. І так, зверху я ставлю стрілочку вниз, вказую, що це осад. Переписую цю речовину аргентум 3 ПО4, стрілка вниз. І ми знаємо, що всі солі калію розчинні. Тоді я пишу сіль середня дисоціює на катіони метали та аніон кислотного залишку. Впереді стоїть коефіцієнт 3, значить я записую трієчку перед калієм і перед групою НО3. Далі ви знаєте, що зліва справа ми скорочуємо однакові катіони і аніони. Я дивлюсь, до реакції є 3 аргентум з плюсом, після реакції нема, залишаємо. До реакції є 3 НО3 з мінусом і після реакції є, скорочуємо. Далі до реакції є 3 калій з плюсом, після реакції теж є, скорочуємо. До реакції є ПО4 3 з мінусом, після реакції нема. Переписуємо. І в нас виходить йонне скорочене рівняння. 3 аргентум з плюсом плюс ПО4 3 з мінусом виходить аргентум 3 ПО4 стрілочка вниз. Так, це ми з вами записали рівняння реакції, коли сіль вступала в реакцію з сіллю. Наступне рівняння реакції. Проводимо. Ми беремо нікель 2 хлорид, ось він, нікель 2 хлорид, сіль, і я буду по краплинкам додавати луг, натрій гідроксид.
Бачимо, що утворюється гарний такий осад. Так, що ж там утворився? Що це за речовина випала в осад? Давайте напишемо рівняння реакції. І так, нікель хлор 2, нікель 2 хлорид, нікель хлор 2 плюс натрій гідроксид. Сіль вступає в реакцію з лугом тільки в тому випадку, якщо буде утворюватись осад. Осад утворився. Йде реакція обміну. Нікель OH я записую зразу з урахуванням валентності двічі, плюс натрій хлорид. Проставляємо коефіцієнти. Хлора до реакції 2 атома, після 1. Я перед речовиною ставлю коефіцієнт 2. Натрію стало 2 з правої сторони. Переношу коефіцієнт, ставлю перед натрій гідроксидом. Коефіцієнти ми з вами розставили. Дивимося, яка ж речовина випала в осад. Натрій хлорид, ви знаєте, всі солі натрію, вони розчинні. Давайте перевіримо нікель гідроксид. І так, я дивлюсь. Знаходимо тут нікель. Ось він, нікель. І далі дивіться, ось група OH, гідроксид написана, бачите? І тут зразу ми бачимо, що стоїть літера N. Це вказує на те, що в результаті реакції утворилась нерозчинна основа. Я ставлю стрілочку вниз. І тепер пишемо рівняння реакції в йонному повному вигляді. І так, нікель-хлорид. Нікель-хлорид, ось нікель є, так, дивіться, хлор, він третій. І тут виходить, стоїть на перехресті літера R, то значить це розчинна речовина. І я записую. Середня сіль дисоціює на катіони металу нікель 2 з плюсом, плюс аніони кислотного залишку, хлор з мінусом. Я не можу, ви скажете, тут двійка, я не можу записати індекс 2. Чому? Аніон хлору, дивитесь, записується внизу без індексу. Без індексу. Тому ми цю двієчку переносимо, ставимо впереді. Далі переносимо плюсик. Натрій гідроксид. Це сильна основа, вона буде дисоціювати повністю на катіони металу та аніони кислотного залишку. Коефіцієнт 2 належить і натрію, і групі OH.
Так, переносимо стрілочку. Ми вже сказали, що нерозчинна речовина, незалежно від того, де вона буде, до реакції чи після реакції, ми її так і переписуємо. Так, стрілочка вниз, плюс сіль натрія розчинна, вона дисоціює натрій хлорид. Ось вона, дивимося, натрій, ось хлор третій, на перехресті літера R, це розчинна речовина, може дисоціювати в розчині. Так, і я пишу натрій з плюсом плюс хлор з мінусом. І що ми робимо? Ми з вами двієчку коефіцієнт ставимо перед натрієм і перед хлором. Ми записали з вами рівняння реакції в йонному повному вигляді. Тепер ми його запишемо в йонному скороченому. Перевіряємо. Нікель 2 з плюсом зліва є, справа немає. Залишаємо. 2 хлор з мінусом є справа і є зліва. Скорочуємо. Так, далі. 2 натрій з плюсом є зліва і є справа. Скорочуємо. Група OH, 2OH з мінусом є тільки зліва. І після реакції справа є нікель OH двічі. Переписуємо те, що залишилось. Нікель 2 з плюсом плюс 2OH з мінусом виходить нікель OH двічі, стрілка вниз. Показуємо, що це осад. І так, проводимо наступну реакцію. Зараз ми з вами отримуємо амфотерну основу. Для цього я беру алюміній хлорид і по краплинкам ми додаємо натрій гідроксид. І дивимося уважно, що утворюється. Бачимо, утворюється білий осад. Багато капати я не буду натрій гідроксиду, тому що ви знаєте, що далі піде реакція. Цей гідроксид алюмінію, який утворився, вступить в реакцію з натрій гідроксидом і піде друга реакція. На даному моменті ми з вами отримали алюміній гідроксид. Записуємо зараз рівняння реакції. І так, алюміній хлор 3 плюс натрій OH. Це йде знову взаємодія солі з лугом. В результаті реакції буде утворюватись нерозчинна основа. Ми з вами тут отримуємо алюміній OH тричі. Це нерозчинна речовина, ставимо стрілочку вниз.
плюс натрій хлорид. Ми отримали з вами амфотерну нерозчинну основу. Ставимо коефіцієнти. Хлора до реакції 3 атома, після реакції він 1. Ставлю коефіцієнт 3. Тепер натрія стало після реакції 3. Переносимо коефіцієнт в ліву сторону, стало 3 натрій гідроксиду. Кількість гідрогену, оксигену однакова. Тепер що ми робимо? Беремо табличку розчинності і перевіряємо електроліти, які залишились, про які ми не знаємо. А ми не знаємо про алюміній хлорид. Дивимося, алюміній, ось він. Алюміній, ось він. І я ось знайшла хлор. Тепер ведемо так і дивимося, що тут на перехресті. На перехресті літера R. Це вказує на те, що даний електроліт або дана речовина може дисоціювати. І так, сіль середня дисоціює на алюміній 3 з плюсом, на катіон алюмінія, плюс хлор з мінусом, аніон кислотного залишку. Індекс біля хлору ми ставимо коефіцієнтом перед хлором. Далі переносимо плюс. Далі йде натрій гідроксид, це сильний електроліт, він дисоціює повністю. І так, дисоціює на катіони металу та аніони гідроксогрупи. Але ми дивимося, тут стоїть коефіцієнт 3. Коефіцієнт 3 належить натрію і належить групі OH. Так, далі переносимо стрілочку, перенесли. Речовина алюмінію OH тричі нерозчинна. Я її переписую: алюміній OH тричі нерозчинна речовина, стрілка вниз, плюс натрій хлорид, сіль натрію розчинна. Давайте ще раз перевіримо, якщо ви забули. І так, натрій, так, є. Збоку дивимося там, де аніони хлор, на перехресті літера R. І записуємо рівняння реакції. Середня сіль дисоціює на катіон металу та аніон кислотного залишку. Але дивіться, впереді стоїть коефіцієнт 3. Він належить і натрію, і хлору. Так, ми записали з вами рівняння реакції в іонному повному вигляді. Тепер ми з вами записуємо скорочене. Дивимося зліва і справа, що можна скоротити. Так, я бачу, що можна скоротити. 3 хлор з мінусом, так? І ще що можна, так, 3 натрій з плюсом скоротили. Далі ми переписуємо все те, що залишається. І так, алюміній 3 з плюсом, плюс 3 OH з мінусом виходить алюміній OH тричі, стрілка вниз. Так, це ми записали. І остання реакція, яку ми з вами проведемо, це Буде взаємодія натрій силікату, ось він натрій силікат, з хлоридною кислотою. Що там утвориться, давайте зараз подивимося. З хлоридною кислотою. І більш сильнішою кислотою. Так, дивимося уважненько. Так, бачимо, що утворюється білий осад. Бачимо, що утворюється білий осад. Видно? Так, що ж це за осад? Що ж це за речовина утворилась? Давайте запишемо рівняння реакції. І так, натрій силікат, натрій 2 силіціум О3 плюс хлоридна кислота. Сіль може вступати в реакцію з кислотою в тому випадку, якщо в реакції утворюється нерозчинна речовина, так, осад, або газоподібна речовина. Давайте подивимося, що утворюється. Натрій стає замість гідрогену, утворюється натрій хлор плюс H2 силіціум О3. І ви знаєте, що утворилась силікатна кислота, ви знаєте, це одна єдина кислота, яка нерозчинна. Я ставлю стрілочку вниз. Звідкиля я знаю? Якщо ви забули те, що ми вчили в 8 класі, давайте подивимося. Гідроген, ось бачимо, так? І я шукаю там, де аніони, кислотний залишок силіціум О3. І ось на перехресті літера N. Це нерозчинна кислота. Так, і проставляємо коефіцієнти. Я дивлюсь натрію до реакції 2 атома, після 1 ставимо коефіцієнт 2. Далі хлору тепер з правої сторони стало 2. Я беру цю двічку, переношу, ставлю перед хлоридною кислотою зліва. І тепер записуємо дисоціацію, тобто рівняння реакції в іонному повному вигляді. Натрій силікат. Я вам вже казала, всі солі натрію розчинні. І ось дивіться, натрій я знайшла. Ось силікат, іон силіціум О3 і на перехресті літера R. І я записую рівняння натрій з плюсом плюс силіціум О3 2 з мінусом. Біля натрію стоїть індекс 2, я його ставлю впереді. Так, чому? Ще раз пояснюю. Натрій, записано іон натрія, катіон, пишеться без індекса. Без індекса. Так, далі. Ми переносимо плюсик. Ми знаємо, що хлоридна кислота – це сильний електроліт, тому вона дисоціює на катіон гідрогену і аніони кислотного залишку. Але тут треба мати на увазі, що тут стоїть двічка, двійка належить і гідрогену, і хлору. Переносимо цю стрілочку. Солі натрія розчинні, натрій хлорид Натрій з плюсом плюс хлор з мінусом. Коефіцієнт 2 ми пишемо і перед натрієм, і перед хлором. І залишається силікатна кислота H2, силіціум О3, ставимо стрілочку вниз. Ми записали рівняння реакції в іонному повному вигляді. Тепер запишемо в іонному скороченому. Зліва справа скорочуємо однакові катіони. Що ми бачимо? Я бачу, що є зліва 2 натрій з плюсом і є справа 2 натрій з плюсом. Скоротили. Так, далі силіціум О3 2 з плюсом є зліва, справа нема. 2H з плюсом є зліва, справа нема. 2 хлор з мінусом є зліва і є справа, скоротили. І записуємо те, що залишилось. 2H з плюсом плюс силіціум О3 2 з мінусом виходить H2 силіціум О3 і вказуємо, що це осад. І так, ми з вами розібрали реакції йонного обміну, в результаті яких утворювався осад.